Впроваджень в різні компанії, опираючись на те, що можуть бути невеликі школи, бюджетна, український також продукт називається KeepinCRM. Відкрию також презентацію безпосередньо в такому режимі реального часу. Наша команда витратила певний час для того, щоб наповнити даними, трішки підналаштувати під контекст безпосередньо школ, і щоб я міг сьогодні показати. І так, почну я також з процесу продажу. Візуально вона може схожа бути на попередню систему. Логіка така ж, що в нас є певний бізнес-процес, який відображається у вигляді воронки, і де в нас є кожен етап у вигляді колонки, який наближає нас до покупки. Безпосередньо цей етап визначається, опираючись на вашу логіку в компанії, як ви працюєте, і визначаються ось ці етапи для того, щоб відповідно клієнту надати, продати. Тут ми трошки змінили етап, що умовно у нас може бути новий, перший контакт, де ми з клієнтом тільки комунікуємо, комунікація, якщо у нас якась тривала взаємодія з ним, постійні перезвони, постійно не можемо дозвонитися, бо треба написати, передзвонити, записане на пробне, якщо ми його записали, якщо ми підтверджуємо це пробне, дзвонимо клієнту, будете, не будете, ну і прийшов, не прийшов, для того, щоб відобразити це в рамках цієї воронки. Етапи, все це налаштовується, назви, колонки, кольори. Це демо-презентація, де ми на свій розсуд це налаштували. Може бути повторні продажі бути в рамках роботи з клієнтом. Тобто це також тут можна розмежувати. Якщо казати про візуальну частину, то карточка виглядає трошки іншим чином. Тут так само ми можемо зліва налаштувати якісь поля, які менеджер буде заповнювати обов'язково, наприклад, таке як джерело, рівень англійської, або там рівень польської і так далі, для того, щоб потім ми мали багато інформації про клієнта, і чим більше інформації ми про клієнта знаємо, тим більше ми можемо фокусно на нього потім з ним працювати з точки зору продажів або з точки зору маркетингу. Так само ми можемо рухати клієнта по різним стадіям. Кожна наступна стадія – це нас наближення до нашої покупки або до того, що він прийде до пробне. Тут можна так само писати нотатки якісь, які може читати керівник і які можуть читати інші менеджери. Так само можна згадувати когось із колег для того, щоб запитати, чи можемо надати, наприклад, знижку.
І комунікувати всередині. Все для того, щоб клієнт прийшов до нас на заняття, купив у нас абонемент, і відповідно так само ми можемо вносити продукти, які ми продаємо, це абонемент, це заняття, підготовка до IELTS, абонемент на 12 занять, для того, щоб відслідковувати, що в нас клієнти в рамках конкретно цієї карточки купує. Тут можна потім вносити фінансову інформацію, клієнт оплатив, не оплатив. Відповідно, менеджер може це вносити ось тут в вигляді, просто додає дохід, платить куди? Безготівкою, категорія, що це у нас надання послуг, або ці категорії можна потім налаштовувати, і відповідно відмічає цю оплату. Якщо підключена платіжна система, можна вона, щоб формувалася автоматично. Тут можна налаштувати маржинальність, якщо ви розумієте, що абонемент на 12 занять вам умовно собівартість його буде коштувати 6 тисяч гривень, ви продаєте його за 12 500, то також це можна відобразити. Можна генерувати якісь документи, рахунки, акти, презентації клієнту, і можна вносити файли, якщо клієнт скидає там якісь фотографії, свої документи або ще щось, анкети, наприклад, заповнені, то також можна це все фіксувати. Тут можна підключити чати до цієї системи, чати Viber, Telegram, бот, Viber, Telegram персональні номери, Instagram, Facebook зробили, і скоро пройде модерацію, також можна буде під'єднати. Таким чином також можна планувати тут завдання, подзвонити, наприклад, клієнту завтра для того, щоб пам'ятати про те, що конкретно що треба з клієнтом зробити. Коли клієнт у нас проходить ці стадії, ми можемо деякі стадії програвати, він безпосередньо відмічає, що клієнт прийшов, він виграв цю карточку. Так само, якщо ми кажемо про логіку, те, що я і розповідав в попередній системі KCRM, так само можна реалізувати і тут. Єдине, що тут трошки інша цінова політика за підписку, можливо, там плюс-мінус такий вузькоспеціалізований функціонал відрізняється, але в цілому так само наша ціль – збирати всі ліди, проводити по етапам, вчасно комунікувати, пам'ятати і потім аналізувати нові продажі, повторні, холодні продажі, в розрізі B2B, наприклад, все, щоб робити продажі більші і менеджерів, і роботу менеджерів або відділу продажу ефективніше. Якщо ми кажемо про завдання, тут, до речі, тут ми можемо працювати або в режимі такої Excel таблички, або в режимі дошки.
Тут у нас список, ми можемо його фільтрувати, дивитись по стадіям, оплатив, не оплатив заняття, є завдання, немає. Відразу тут же ми можемо його спланувати, не заходячи навіть в карточку. Тут же ми можемо вносити якісь певні зміни, навіть не провалюючись. Тобто це такі супермодернізована багатофункціональна Excel-таблиця, тільки з можливістю провалюватися в карточку, вносити інформацію, зберігати всю історію по дзвінкам, по чатам, розмежовувати права доступу, щоб менеджер не зміг випадково видалити або скачати базу і піти до конкурентів працювати, або просто продати. Тобто такий функціонал також тут доступний. Також побачити, прочитана, не прочитана ця карточка, тобто менеджер в неї взагалі заходив, не заходив. Також тут у нас така можливість в рамках цієї системи є. Можна задавати свій прайс-лист на заняття або на послуги, або якщо ви також товари продаєте, якщо це офлайн, я знаю, деякі школи англійської продають книжку таку роздруковану, щоб по ній займатися в залежності від рівня. Також можна відображати і потім дивитися. Конкретно, якщо ми кажемо про чати, вікно чатів, також тут у нас, на жаль, менше чатів в демо-презентації, але вони так само, як в попередній системі, збираються в єдиному вікні. І якщо ми кажемо про фінансову складову, тут також можна відмічати фінанси в рамках певних продажів і також вносити витрати. Також в залежності від рівня компанії, якщо там невеличка компанія, там декілька людей, декілька викладачів, то можна прямо в системі вести фінансовий облік. Базових три звіти – це P&L, cash flow, баланс. А якщо компанія, звичайно, велика, то там уже свої облікові системи, свій бухгалтер, може, декілька бухгалтерів, фінансовий директор. Можливо, це вже буде слабовато для повноцінного обліку, але для маленьких може підійти. Як мінімум, бачити, наприклад, cash flow в розрізі різних статей витрат і доходів, P&L. Тут, і якщо вносити звичайну інформацію, буде показувати автоматично формуватись P&L за різний період. P&L – це доходи і витрати, і чи є у вас прибуток у розрізі конкретного місяця, якщо так простими словами. Також в цій CRM-системі це є. Якщо ми кажемо про аналітику продажів і таку маркетингову аналітику, то вона формується автоматично. Заходячи в систему, ви бачите відразу кількість нових клієнтів, кількість нових угод, завдань, звідки клієнти приходять, сайт якийсь English School, наприклад, дзвінок, рекомендація, там реклама, це все таки пункти можна переназивати.
і бачити, з якого джерела найбільше купують, в якому відсотковому декомпозиції. Умовно, якщо тут буде там Instagram, Facebook, дзвінок, сайт, або тут ще додати конкретну деталізацію якусь, то ви будете бачити, які канали маркетингу більш ефективні. На яку суму продали, хто із менеджерів найбільш ефективний. А якщо є якісь заборгованості по клієнтам, наприклад, у нас там на 12 тисяч він повинен заплатити і не заплатив ще на етапі нові. В розрізі певного менеджера також можна дивитись по завданням, в кого які, конверсія по етапам також і в розрізі суми, які у вас послуги або товари купують найбільше, наприклад, заняття з англійської, пробне заняття в розрізі певного періоду, по користувачам, як менеджери продають, хто з них найбільш ефективніший, а по оплатам, якщо використовувати функціонал, і безпосередньо така базова статистика, журнал активності, чи менеджери взагалі працюють, що у вас менеджери онлайн працюють, не видно, ми не бачимо, як менеджер працює чи не працює, а система якраз таки по показниках дає можливість зрозуміти, хто із них працює, хто із них не працює, бо це сухі цифри, без прив'язки до відносин, наче людина хороша, але результатів немає, тому система дозволить аналізувати. Для менеджера зайві пункти меню можна все поприбирати, в нього буде така скорочена версія інтерфейсу, тому тут є можливість складу навіть вести обліку, це все відключається і в рамках вашого бізнесу не використовується. Також є деталізована статистика. Якщо ми все заповнюємо вірно в системі, в розрізі певного вибраного періоду, кількість угод, виграних, програних, конверсія, загальний дохід на суму, який у вас середній чек, фактичні оплати. Такі дані тут формуються також автоматично в розрізі клієнтів, як у вас переростає клієнтська база в розрізі користувачів, в розрізі, наприклад, продуктів, кількість пробних, на яку суму продали, який середній чек яка маржа, якщо її вносити, ті показники. Кожен із показників, кількість лідів, конверсія, середній чек, кількість відмов – це все такі речі, якщо ми на них впливаємо, їх покращуємо, то, звичайно, вони в кінці дають більший приріст по доходу і по прибутку. Тому, знаючи ці показники, ми їх можемо контролювати і, відповідно, далі впливати. В системі це формується автоматично. Ну, якщо тут даних буде реальна система, то графік буде більш таки симпатичніший, зрозуміло. Таким чином, я показав саме KeepinCRM, другий продукт, який потенційно може бути цікавий для організації процесів продажу.
Також давайте пройдемося по ціновій політиці. В KeepinCRM український продукт, в них ціни формуються, в них всього два пакети і оплата йде за користувача. Є безкоштовний тариф, можна зареєструватись і працювати, можна подивитись по функціоналу, який буде доступний, який не буде. І є 299 гривень за одного користувача. Якщо у вас 5 менеджерів з продажу або 5 адміністраторів, які займаються продажами, то 5 людей ми множимо на цю цифру, і виходить сума оплати в місяць за систему. Також там при оплаті на півроку, на рік, там є суттєві знижки 20-30%, ну ось 10% як мінімум, і можна зекономити. Зазвичай вартість підписки, скільки б вона не коштувала, вносить загальні витрати на співробітника або в цілому на продажі, тому що CRM – це якби не така волшебна таблетка, це інструмент, який дозволяє підвищити ефективність менеджерів і отримати інструмент контролю, аналітики і планування саме по, якщо ми кажемо в розрізі відділу продажу і маркетингу, якщо треба аналізувати маркетингові в цілому канали, з якого каналу на яку суму купили, якого джерела. До речі, тут же можна налаштувати фіксацію UTM-міток, якщо у вас в основному клієнти приходять з сайту, ви запускаєте платну рекламу на сайт, також дивитись більш точечно, щоб коригувати потім вашого маркетолога, що в нас, який креатив працює, який не працює, наприклад. Якщо ми кажемо про KeepinCRM. Ці дві системи, вони вже з таким передвизначеним функціоналом, такі як задачі, угоди, клієнти, підключення телефонії, звіти всі формуються автоматично. Тут єдине, що треба тільки буде налаштувати ось етапи воронки продажів, додаткові поля, ваші бізнес-процеси. Тут же, якщо ми кажемо про рівень уже більше, що у вас вже є система, ви хочете якусь змінити або вже є відділ продажу прямо, то додатково, що в першій системі, що в другій, є можливість робити певні автоматизації, робити підключення, інтеграцію з Impulse, Turbo SMS, щоб SMS-ки відправляти, з Viber, ось бачимо, Ringostat є присутній, з платіжними системами можна зробити інтеграцію з чекбоксом, якщо у вас офлайн продаж, і прямо чек треба формувати. Є можливість робити інші підключення з іншими системами. А під підключеними з іншими системами, що в першій CRM, що в другій CRM, я маю на увазі саме просте, це можна, наприклад, підключити якусь телеграм-групу, щоб туди падали повідомлення про нові заявки. І рівень 2 – це коли у вас є якась облікова система, або просто Google календар, де ви ведете облік саме занять, облік саме календар візитів. В нас на нашому досвіді у різних шкіл по мовним проектам різний була система обліку саме занять, абонементів, клієнтів, в когось це, наприклад, своя розробка на WordPress, свій сайт, де там є особистий кабінет, ось весь облік занять, яка підключається до цієї CRM. В когось це було, наприклад, Google таблиця просто, в когось Google календар, в когось сервіс Airtable, де можна налаштувати всі ці графіки кастомно під і розклади. Тому саме облікова частина, є можливість поєднати дві системи. По сценарію це може виглядати наступним чином, що менеджер з продажу продає, доводить клієнта до того, що він приходить, він купує абонемент, і далі вже людина, адміністратор, викладач, аккаунт-менеджер, теж від розміру компанії різні ролі можуть брати, він вже веде, розписує заняття, веде облікову частину. Що в першій системі, що другій, можна робити різні такі підключення з іншими системами. Також, в залежності від рівня розвитку компанії, в цілому від масштабів, можна підключати ці системи до якихось зовнішніх дашбордів. Наприклад, я зараз розшарю екран, приклад дашборду. Наступають такі моменти, коли дуже багато даних, але їх треба аналізувати в більш таких інших розрізах, і в системі просто в CRM вони не мають таких показників. Наприклад, конверсія в розрізі конкретної філії і в розрізі джерела за конкретний період. Ось, я сподіваюся, видно мій дашборд. Це Google Looker Studio, є ще Power BI, що компанія вже, певно, там багато даних, більше показників треба якихось кастомних, то можна дані вивантажувати з цих CRM-систем про маркетинг, про продажі, про перші продажі або повторні, і формувати якісь вже такі кастомні звіти, створювати, де ми будемо бачити, наприклад, офлайн філія, джерело Instagram, і що в нас конкретно в розрізі міста Києва було 44 заявок, записів 32, конверсія в запис 73%, і загальна конверсія у нас складає 62% саме в запис на візит. Там далі можна робити окремий показник із запису в прихід, щоб людина все-таки дійшла до заняття. Це теж там, чим більше лідів, більше компанія, тим більше там розрізів для аналізу запису в прихід, з приходу в абонемент, з першого абонемента в другий абонемент. Такі речі можна на основі даних із CRM-системи формувати. І також будувати якісь такі кастомні речі, кастомні дашборди, опираючись на дані з CRM-системи. Показую, тому що я розумію, що може бути різні розміри компаній, і я зараз так більш універсально звожу все до такої середньої константи по моїй презентації. І третя система.